В Киеве состоялась пресс-конференция глав объединений украинских церквей по вопросу деятельности Духовного центра Возрождения. Поводом стало желание общественных деятелей Майдана пролить свет на некоторые вопросы касательно просьбы пастыря Владимира Мунтяна об охране мероприятия, проводимого Центром Возрождения в Киевском дворце спорта.
Представители э, пяти или шести разных евангельских союзов, объединений, пастыря, епископа э, собрались, э, скажем, по такому экстренной просьбе некоторых ответственных политиков, людей, находящихся сейчас, представляющих самооборону, которые сегодня пытаются, ну, навести определенный порядок, взяли ответственность за, скажем, такое состояние сегодня города Киева. Ну и они сами выразили тревогу о том, что Владимир Мунтян собирается провести какие-то акции в Дворце спорта, собрать там несколько тысяч людей и так далее. Люди эти возмущены этим решением, потому что считают, что такое, знают его имидж по Украине отрицательный.
Ну, прес-конференція надзвичайно була потрібна людям, щоб зрозуміти, що відбувається, що е, пам'яттю загиблих намагаються спекулювати деякі сили, які на псевдовірі е, намивали кошти колосальні, які не посли, несли за це відповідальність.
Бывшие военные афганцы из восьмой сотни самообороны попросили глав украинских христианских конфессий прокомментировать происходящее. По словам начальника штаба, подобные обращения неприемлемы во время общенациональной скорби.
Дело в том, что обратился Мунтян, чтобы афганская сотня охраняла его э, при встрече в палаце спорта, да, в палаце спорта, или чтобы мы там э, смотрели за порядком. И я думаю, это недоцельно в эти дни проводить э, всякие эти мероприятия и, в принципе, замешивать афганцев, чтобы они э, делали охрану.
В свою очередь пастыри отметили, что сегодня мир бросает невидимые и дерзкие вызовы Церкви Христовой. Не менее опасными являются и внутренние вызовы, существующие в области искаженной практики христианской жизни. Была оглашена общая позиция, осуждающая деятельность Владимира Мунтяна в Украине. Зачитаны выдержки соответствующих заявлений от объединений христианских церквей с просьбой донести эту информацию до широкой аудитории.
Є деякі релігійні діячі, які вважають, що В час тривоги, болі і неспокою можна зробити певний піар, прорекламувавши себе, своє служіння і так далі, і тому подібне. І недопустимо зараз будь-яка організація із сторони е, пана Мунтяна по організацію е, служіння панахиди за загинулими, це є піар. Не побоюсь сказати, це навіть є певною мірою і кощунство.
Що тут деякі особи від християнства намагаються провести панахиду чи якусь церемонію за загиблими людьми на Майдані. А ці люди ніякого відношення ні до Майдану, ні до того, що відбувалося, не мають. Я вважаю, що це кощунство, це просто, ну, не можу хороших слів підібрати, щоби таке робити. Люди, які не були на Майдані, не ходили на Майдан, люди взагалі, які є сектою, які є космополітами, які ратують Бог знає за що, тут раптом стали патріотами України. Цього ні в якому разі не треба допустити, це треба розвінчати і заборонити раз і назавжди. Пройдисвіти не пройдуть.